Українською мовою голубець, але тут ми називаємо рьорю кябецу, тобто рол в капусті. Uh-huh. Він готується із м'ясного фаршу з додаванням рису і заливається такою томатною підливкою.
Наталя показує нам одну з улюблених страв в меню першого у Токіо українського ресторану «Смачного». Традиційний український рецепт, але з японською родзинкою.
Тут у нас ідуть баклажани, додаються тушені баклажани, хоча в традиційному рецепті такого немає.
А це ще одна зірка меню – українсько-японська ланч-тарілка.
Це вареники. У нас вареники трьох видів на тарілці. Це капуста, картопля з грибами і картопля. Котлети по-київськи, соте з грибів, два види канапе з сьомгою і ікрою, маринований буряк і така онігіріна. Японці називають це ліпьошка, рисова ліпьошка.
Подають тарілку із червоним борщем, обов'язковою стравою кожного українського ресторану, де б він не був – у Києві чи Токіо. Утім, засновниці закладу, японці Такано і Зоє, всі особливості української кухні довелося вивчати з нуля.
自分で全部考え、
Я спершу мало розумілася на українській кухні, але я проконсультувалася із професійним кухарем і вирішила відкрити ресторан.
Такане Сан – акторка, художниця і дизайнерка. Із Україною її нічого не пов'язувало. Відкрити український ресторан підштовхнула російська війна.
全く関係はなかったんですけど、
Коли я побачила у ЗМІ руйнування в Україні, мені стало дуже шкода людей. І коли почали приїжджати евакуйовані, я зрозуміла, що хочу допомогти українкам мати роботу і щоб ця робота допомагала їм долати стрес.
Так, минулого вересня «Смачного» відкрив двері у бізнес-районі Токіо. Всі українські працівниці тут – переселенки або евакуйовані, як їх називають у Японії. Жодна з них не є професійним кухарем, але меню складають разом із шефом-японцем.
Спочатку ми готуємо, власне, ми приносимо куштувати, а потім та страва, яка подобалась, вже удосконалюється шеф-кухарем і о, доводиться до такого стану, який подаємо нашим гостям.
Ми якось так їх плануємо, щоб було, щоб було приємно і одним, і як коли до нас українці приходять, і коли приходять японці. Зараз я готую пиріжки а, тестові з новою начинкою. Начинка буде абрикос а, з персиком, а, ну, в виді джема.
Поки Людмила чаклує над новими пиріжками, решта дівчат завершують подавати обід. Борщ, голубці, вареники. Для більшості японців це екзотика.
I had no experience for Ukrainian food.
Я ніколи не куштував української їжі. До війни я думав, що вона схожа на російську, але сьогодні я скуштував борщ. Дуже смачна страва і колір такий насичений. Тепер я знаю, що таке українська їжа. Так, тут її трохи підлаштовують під японський смак, і для мене це дуже добре.
Вперше страви українсько-японського ф'южену куштує і психологиня Маріко-сан, яка допомагає переселенцям у Токіо.
Для японців це незвична їжа. Ми не розуміємо, який у неї справді має бути смак. Це цікаво.
Смачно, смачно.
Окрім смачного обіду, каже Нобу, втішений, що може познайомитися із українськими переселенками і виявити солідарність.
The atmosphere here is very
Атмосфера тут дуже хороша, і працівниці усміхнені. Це робить мене дуже щасливим.
also very happy. <laughs>
Щаслива мати роботу у чужій країні пані Ірина, яка приїхала до Японії із Дніпра на запрошення доньки.
Знаєте, японці прийняли дуже добре. Я навіть даже не сподівалась, і незважаючи на мій вік. М, Така не сам дала мені роботу. І я можу мешкати тут. Колектив у нас дуже дівчата, дуже хороші. Е, Знаєте, я сама молодію <laughs> душою разом з ними.
Наталію до Японії запросила знайома, і про свій вибір жінка теж не шкодує. Можливість працювати відіграла вирішальне значення.
Я прийняла рішення, що все ж таки краще тут працювати, ніж сидіти в Польщі на соціальних виплатах. Тут просто коли я їхала сюди, і я, і донька мали роботу. Ми тут познайомилися з дівчатами, і тепер це у нас така невеличка українська родина.
За словами власниці Такане Езої, в цьому і була мета створення ресторану. Вона не женеться за прибутками і сподівається, що скоро війна закінчиться, а відтак доведеться закрити і ресторан. Пані Ірина зізнається, мріє про час, коли зможе безпечно повернутися додому.
Багато дуже в телефоні, багато дивимось вістей з України, дуже скучаємо. Я обов'язково повернусь в Україну. Як би, як би там не було.
Із Токіо Юлія Ярмоленко, Юстина Фейх і Олексій Осика. Голос Америки.